Ви оновили функцію аудіоновин на своєму сайті і впровадили озвучення за допомогою технології штучного інтелекту. Для створення аудіо ви використовуєте голос ведучої Катерини Соляр.
У Ютуба є ціль на найближчі декілька років зайняти, такий дуже вираз класний почув, стати номер один у вітальні вдома. Телевізор, де раніше дивилися аналогове телебачення, тут зараз Ютуб хоче зайняти місце цього телебачення.
Ага. Ага.
В Україні дуже багато людей дивуються цьому факту, радіо слухають дуже багато. І охоплення рекламних кампаній на радіостанції можуть бути масштабними, більше, ніж на телебаченні, насправді.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофонах для вас працюють я, Наталя Соколенко, і Вадим Міський.
Вітаю, Наталко, і вітаю слухачі, і представляю сьогоднішнього нашого гостя. Це Денис Зеленов, диджитал-директор двадцять четвертого каналу. Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
Ми почитали новину останню про двадцять четвертий канал, а новин постійно багато, тому що, в принципі, діджитал у вас дуже потужний, ви номер один інформаційний канал в Ютубі, і загалом цікаво стежити за тим, як ви розвиваєтеся саме в діджитальному середовищі. Остання новина про те, що ви оновили функцію аудіоновин на своєму сайті і впровадили озвучення за допомогою технології штучного інтелекту. Для створення аудіо ви використовуєте голос ведучої Катерини Соляр. І ось про запуск цієї функції ми хотіли з вами поговорити. Що вас підштовхнуло, двадцять четвертий канал загалом, до ідеї озвучувати новини штучним інтелектом?
Загалом не було якогось одного переломного моменту, коли ми вирішили, що от зараз ми починаємо озвучувати штучним інтелектом. Це якийсь процес накопичення інформації, який ми постійно отримували з медіапростору, про те, що розвиток чату джі пі ті з'явився, в нього дуже багато можливостей різних поступово з'являлося. І паралельно в нашій компанії ще там дуже пушиться продукт, мобільний додаток, який орієнтований на аудіоконтент, радіостанції, аудіокниги. І якось ми про це все говорили паралельно, і з'являється власна ідея, що чому б нам не озвучувати наші новини, які ми пишемо, бо цього ще не робили в Україні, та, принаймні. Не скажу, що сам процес реалізації був досить швидкий. Якщо я не помиляюсь, більше року ми працювали від самої ідеї до от того, що ми реалізували новини з озвучкою реальної нашої ведучої.
Ведуча не заперечувала?
Ні, не заперечувала, навпаки, це там можливість комунікувати з аудиторією. Я не скажу, які умови були, та, але зрозуміло, що це її авторський, не знаю, актив Це її власний голос.
Угу. Але ж голос буде озвучувати новини, які не вона написала. Тут є ризик певний, але якщо напише хтось якусь фігню, а вона читає своїм прекрасним голосом, впізнаваним.
Є, є ризик. А так, так. А, я думаю, що тут вона довірилась нашій редакції. Мабуть, чи зіграло на користь та прийняти рішення, та позитивне, те, що ми домовились, що певна категорія новин озвучується Катериною Соляр. У нас є новини про шоу-бізнес, є новини про, не знаю, хатні поради, чи як там садити картоплю навесні. І зрозуміло, що у Каті образ, який не дуже підходить під абсолютно...
От я ж про це.
Та, та, та. І в нас була чітка домовленість, що, власне, аудіоновини певних категорій, це мається на увазі hard news, breaking news, це економіка, там, війна, міжнародна політика. От, от це категорія, яку ми озвучуємо її голосом. І зараз ми вже там домовились з іншою нашою ведучою, з однієї з радіостанцій, яка дала дозвіл на використання іншої категорії новин, щоб ми, власне, сто відсотків контенту покрили озвучкою реальних людей.
Тобто ідея кожну новину, яка виходить на сайті двадцять четвертого каналу, мати в аудіоверсії.
А, ну, не зовсім, ні, це дуже утопічно, це нереально просто. В нас виходить в день триста плюс новин на всі теми.
І частина ж з них теж штучним інтелектом згенерована, так ми?
І... А, ні, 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 ми, нас...
Ні? На тему розваг, там, здається, ні?
Ні, були в нас намагання, але ми від цього відмовились, бо є непідтверджена інформація, що Google не дуже любить контент, який придуманий, створений, написаний, відредагований і дуже мінімально, та, і дуже мінімально залучений реальною людиною.
Угу. Ага, чому? Штучним інтелектом.
Для нього це табу. І він може песимізувати такі сайти.
Угу.
У нас були такі новини, ми створювали психологічні тести. Це прям таке, знаєте, бінго було. Психологічний тест, створений штучним інтелектом для реальних людей. Ми зрозуміли, що ну, наш сеошник сказав, видаляйте негайно просто цей контент, і ми на цьому зробили паузу.
Цікаво.
Та, а щодо сто відсотків новин, то ну, по певним причинам нереально. Це дуже багато контенту. Мабуть, в цьому і немає сенсу прям всі озвучувати.
Тобто у вас цей процес все-таки відбувається за участю людини, він не є повністю автоматизованим, це не ей пі ай якесь, яке звертається до генератора.
Так. Так.
Угу.
Так, так, так. Як побудований процес? Якщо ви відкрите от аудіоновину на базі текстового матеріалу, то ви побачите, що те, що озвучує штучний інтелект, і текст новини, вони різні. Спочатку вони були однакові, бо ідея проста. Ми беремо новину, озвучуємо її і даємо у форматі плеєра. Але згодом ми зрозуміли, що контент не однаково сприймається людиною, коли вона читає і коли вона слухає.
Це цитати, наприклад?
Навіть не цитати, бо текст, він інколи складається, є беки.
Угу.
Нагадаємо вам, що та, та, потім є якась там сеошна частина. Потрібно енну кількість разів використати ключовий запит по темі. Події в Курській області, наприклад.
І коли радіоведуча читає новину про події в Курській області, вона не буде таку кількість разів казати події в Курській області. І це неприродньо звучить. Тому наша команда використала другий підхід з штучним інтелектом, який текст новини робить з нього summarize.
Деоптимізує, да?
Так, так, так. Він його, умовно кажучи, суттєво зменшує і створює формат, який дуже підходить для аудіопрослуховування, для аудіоконтенту.
Дуже цікаво. А є відгуки слухачів уже, які послухали, от вони відрізняють, не відрізняють, як вони сприймають загалом цей контент?
Нещодавно ми запустили на сайті опитування по лапі такий сервіс, він дає можливість отримати фідбек від людей. Ми його налаштували для слухачів, для відвідувачів сайту, які слухали аудіоновини чотири плюс разів. Тобто це вже такий юзер з досвідом, умовно. І ми запитуємо, що вам подобається, що не подобається в аудіоновинах. Це перший крок до комунікації і отримати якийсь зворотній зв'язок. Бо до цього це все були наші якісь внутрішні там. Що думаєш, хтось з редакції свою думку висловлював. А із того, що ми отримали, це от якраз співпало наше бачення, що людина слухає і читає одночасно різні новини. Тобто вона включила слухати одну новину, а текст скролить вже до скролу до іншої.
Це про мене.
Тому та, ми розуміли, що так може бути. І так дійсно є.
Ну, ви от зараз таке медіа, яке першопроходець у цій сфері, і ваш досвід може надихнути і інші редакції застосовувати. Тому дуже цікаво запитати вас про те, на вашому досвіді, хто загалом є слухачем новин на сайті, який профіль цієї аудиторії? Це молодь, це старші люди, це жінки, чоловіки, можливо, це люди з вадами зору. Напевне, це не збирається так легко в статистиці, але загалом, як би ви описали цей портрет аудиторії слухачів текстових новин?
Угу, угу, угу. Наразі немає даних, та, і тут тільки мої якісь припущення будуть, хто ці люди. Я чомусь думаю, що вони не відрізняються від людей, які приходять читати новини. Бо загалом, якщо говорити про людей, які ціленаправлено йдуть на сайт читати новини, це вже аудиторія, ну, така досить вузька порівняно з тими, хто йде в Телеграм, чи в Ютуб, чи Твіттер. А ми просто для цих людей дали ще один формат трішечки інакший.
Вузька аудиторія, ви кажете, так набагато менше людей читають саме сайт, так?
Так, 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 так.
Угу.
Тут навіть мова про тих, хто йде прямо на сайт.
Угу.
Хто не потрапляє туди там, через Google Discover, через Укрнет, uh-huh.
Угу.
хто ціленаправлено знає, що я довіряю там першому, другому, третьому сайту.
Стартова сторінка з двадцять четвертого каналу.
Так, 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 так. Ну, або двадцять четвертий поміж сайтів, які він читає.
Угу. Гаразд, переходимо тоді до того, як загалом улаштований digital на двадцять четвертому каналі. Ви зможете зараз по пам'яті перерахувати всі платформи, на яких є контент двадцять четвертого каналу?
Mm. Так, я думаю, що принаймні <laughs> вірю в це. Мабуть, основа, це, як говорити там, з чого все починалося, це веб. Якщо говорити про digital, всіх асоціація – це веб.
Угу. Ну, тобто сайт.
Так, це сайт, і там наразі працює найбільша кількість людей, редакції.
його наповнюють. Потім ідуть соцмережі. Це Facebook, це Twitter, це Instagram, це Threads. Ну, ну, там, там.
А, ви там вже є, так? І як там успіхи?
Як казав наш керівник ес ем емників, останнім часом досить непогано. <laughs>
<laughs> А Телеграм?
Телеграм так само є. Ну, там ми не можемо порівнятися з, типу, Реальний Київ і Труха по кількості підписників, а якщо говорити про медіа і кількість підписників, то, ну, двісті шістнадцять тисяч – це досить непогано.
Угу.
Є там Т С Н, Уніан, в яких до мільйона приблизно, ну, там, не знаю, сімсот-вісімсот тисяч, у нас набагато менше, але все одно ця цифра ок.
Угу. Тікток?
TikTok. В TikTok ми нещодавно отримали чотириста тисяч підписників, така кругла цифра була.
Солідно.
Та, ми його почали вести ще на початку війни, і це дуже складно нам давалося, бо ми не розуміли, куди. Куди, що, як, що, який контент там має бути.
Угу. Угу. Угу.
Трішки більше року назад ми взяли дуже кмітливу дівчину на цей формат, яка просто розуміла, що це за платформа.
А скільки років їй?
двадцять три.
двадцять три.
Там.
Таких фахівців і фахівчинь шукають. Я знаю, от одна правозахисна організація, от здавалось би, де TikTok, а де правозахист. Ну, TikTok нашим <laughs> слухачам нагадую, що це китайська компанія, країна, в якій не розуміють і не поважають права людини.
Mm.
Але ця правозахисна організація вирішила, що саме там вони можуть досягати аудиторії значно. І вони знайшли кмітливу дівчину, яка взагалі живе в іншому місті. І вони настільки задоволені, вона переробляє цей серйозний контент на правозахисну тематику, і у них просто шалена там кількість переглядів, які на інших платформах не досягаються. Хоча, ну, у мене упереджене ставлення досі до Тіктоку. Я чекаю американський аналог такої платформи. Можливо, дочекаюсь колись. Ну, а ви як бачите, на яких платформах є стрімке зростання? Як, знаєте, щоб зрозуміти, як Коте Махарадзе... Махар...
Коментатор.
Так, коментатор футбольний говорив, куди ми котимося.
Я ще не згадав YouTube, як там це не соцмережа, це окрема відеоплатформа.
Угу.
Мені здається, YouTube він має там один з найбільших темпів по зростанню і в Україні, і в світі загалом. І це TikTok. Тобто це ті платформи, де побудовано все навколо відеоконтенту, причому короткого відеоконтенту.
Відео. Угу.
Ну, тобто довгі формати вони також існують, їх дивляться, і у YouTube є там ціль на найближчі декілька років зайняти, такий дуже вираз класний почув, стати номер один у вітальні вдома. От телевізор, де раніше дивилися аналогове телебачення, тут зараз YouTube хоче зайняти місце цього телебачення.
Ага. Ага.
Тобто вони орієнтуються на довгі формати в тому числі.
Угу.
Тому я от поки що вірю, в тому числі рілси, Facebook, Instagram, короткі формати. Поки що, принаймні, я вірю в те, що вони будуть найближче, ну, не знаю, років п'ять домінувати.
Ну, тобто люди хочуть бачити, дивитися, а не читати.
Так, причому швидко.
Ну, ви от також телевізійна компанія, у вас є телебачення лінійне, де виробляється постійно певна кількість контенту.
Так.
Наскільки багато із цього контенту ви перепаковуєте в YouTube із того, що ви в YouTube розміщуєте?
Угу.
Це все-таки залишається якоюсь домінантою вашого YouTube каналу, чи він уже живе самостійним життям, і те, що приходить від телебачення, це приємний додаток, але не основа?
Він точно не живе ще самостійним життям, але він вже має таку позицію, коли не є місцем, куди завантажують все, що було на телебаченні. От раніше, до дві тисячі двадцять першого року, можливо, там навіть двадцятого, ми просто вантажили і робили це як архів телебачення і ніяких підходів. І в двадцять першому році ми почали експериментувати, робити спеціальні стріми, прямі ефіри на певні теми. А зараз це, мабуть, я точно не скажу, але це сто відсотків контенту, який виробляється для телебачення, він іде на YouTube. Плюс для YouTube ми ще виготовляємо досить багато контенту виключно під цю платформу. Тобто, скажімо так, на канал працює два напрямки, і телевізійний, і чисто ютубний. Проте от в нашого генерального директора є таке чітке позиціонування стосовно контенту, що ми не виробляємо для телебачення чи для Ютубу, ми виготовляємо для глядача, а там, де йому зручно дивитися, там він і дивиться.
До речі, ви не дистрибутуєте ваш відеоконтент також і на о ті ті-платформах, як on-demand контент, не як лінійний, як телеканал.
Та наскільки я знаю, є такий досвід, ми працюємо, ну там не можу сказати, що якісь видатні успіхи, але також він там публікується.
Тобто цей напрям ви для себе розглядаєте.
Та, та, та.
Денисе, ну і таке незручне, напевно, для вас буде питання щодо заголовків клікбейтних на Ютубі.
Mm.
Я вам скажу чесно, мене це трошки от від YouTube каналу двадцять четвертого відвернуло. Я стала менше дивитися, тому що мене просто вибішують ці заголовки. Але я читала не раз дискусії на цю тему поміж менеджерами, зокрема на шпальтах детектора медіа, що ну не уникнути цього. Ви тут такі розумні ті, хто читають статті і дискутують на шпальтах детектора медіа. Ви щось одне, а масовий глядач на Ютубі – це щось інше, і він цього клікбейту потребує. Ви не вважаєте, що це просто дорога в нікуди, врешті-решт?
Я погоджуюсь з вами, що в клікбейту, безумовно, є негативні наслідки. Та? І, можливо, ми там про них точно не можемо сказати, в якому вони масштабі є і будуть. Але ви правильно говорите, і колеги також правильно сказали, що є середовище, в якому ти маєш конкурувати.
Угу.
І якщо ти приходиш на певну платформу, то ти починаєш грати за її правилами. Якщо в тебе є цілі досягати великі охоплення, отримувати великі перегляди, ти приймаєш ці правила гри. Можна сказати, що ні, ми не бавимось в клікбейт, це там не наша редакційна політика, але тоді треба прийняти, що перегляди впадуть суттєво-суттєво нижче, І тут кожен власник медіа, кожна редакція просто мають зрозуміти, де от та межа, в межах якої ми працюємо і яку вже точно ми не переступаємо. Тобто одне питання перебільшити, одне питання використати емоційну прикрасу в клікбейті і якусь інтригу завернути, але при цьому не збрехати, не перекрутити факти і подати там дійсно, що знаходиться в тому відео. Інша ситуація, коли ти просто пишеш, що, не знаю, дуже свіжий заголовок, я там конкурентів аналізував вчора, армія Р Ф відступає, війні конець. Ну, тобто, це заголовок, на мою думку, що він, ну, дуже однозначний, його сприйняти нормально не можна. Ми, коли почалися ситуації з фідбеком від аудиторії, від медіаспільноти, ми переглянули свою політику. Та, тобто, це був такий момент, коли ми зрозуміли, що окей, це занадто, і давайте отак і отак не будемо робити.
А от як ви вирішили не робити? Де для вас пролягла оця червона лінія? Це дуже цікавий досвід.
Є певні слова, я їх навіть вам зараз не назву, але там є певні слова, які...
Шок, сенсація.
А, тут типу того, да, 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 які...
Ага. Ну, я, чесно, одразу проминаю такі відео, де є слово шок, сенсація і, ну, і подібні. Я одразу розумію, що це...
Так.
Ну, це ти, Наталко, це ти.
Так, я ж про те і кажу, що одна річ, коли говорять медіаексперти, це одне, а люди. Ну, просто я думаю і про медіаграмотність, що вона теж якось має у нас зростати по країні, щоб люди відмовлялися, ну, тут голосували, по суті, тим, що не дивляться.
Угу.
Мене ще один підхід в цих клікбейтних заголовках виводить із себе, і це не стосується двадцять четвертого каналу, я просто хочу навести приклад іншого телевізійного каналу, назвемо його так, опозиційним.
Угу.
<laughs> Тобто не той, який в телемарафоні, а опозиційний. У них кілька разів я потрапила, що іде один заголовок, він мене цікавить, там про російську пропаганду, мене цей контент цікавить з професійної точки зору. Я починаю дивитися, а там взагалі немає того по змісту і близько, що було в заголовку.
Угу.
Тобто в заголовку подається факт, ну там слово шок, сенсація, далі якийсь факт, а його немає. І мені здається, що це дуже було би добре, якби медіаграмотність наших глядачів зростала, і вони так би впливали. Але ми дуже ще далеко від цього. Я, до речі, про Росію згадала, про інтерв'ю з російськими, я не знаю, як їх назвати, опозиціонерами у лапках, назву їх так.
Опозиціонер. Угу. Угу. Угу.
Перше, це російська мова.
Угу.
І в ефірі, і на Ютубі. Чи ви отримаєте такий фідбек від глядачів, глядачок, які кажуть, що ну, з цим треба закінчувати, чи навпаки, людям хочеться і це чути?
Тут ситуація наступна. Ми не беремо в наш ефір для спілкування там будь-кого з опозиціонерів. Тут дуже чіткий підхід до вибору людини і донесення її думки виходить. Є державна програма, телеканал Freedom і, не знаю, ще й медіа, їх назви точно не скажу, і вони досить непогано фінансуються, і в них ціль яка? Донести росіянам по всьому світу, Росії в тому числі, показати насправді ситуацію, яка в Україні, хто напав, на кого і чому так відбувається. І в це досить багато грошей виділяється щороку.
В нас ця сама мета, але ми від держави не беремо гроші, бо ми також віримо, що не всі сто відсотків росіян, вони там, вибачте, тупі вівці, і вони нічого не зрозуміють, і що з ними просто треба перестати комунікувати. Тобто все ж таки є надія, що в якійсь частині можна донести якусь інформацію, і в якомусь майбутньому це принесе свої результати. Тому от якраз комунікація з цими російськими опозиціонерами для росіян, які навіть не завжди живуть в Росії. Вони там можуть жити в Німеччині, Штатах, там навіть Польщі. Тому от це в першу чергу.
У мене тут два питання породилося на зустріч.
Чому?
По-перше, це чи ви перепаковуєте в тому числі контент каналу Freedom, чи ви виробляєте власний контент із цією російською опозицією?
Угу. Не перепаковуємо. Не перепаковуємо. Це є наші партнери, експерти в своїх галузях. Ми вже три роки спілкуємося з ними по цим темам, і це за наш кошт. Ми з ними спілкуємось, записуємо ефіри, інколи окремі стріми робимо, інколи там включки на телебаченні з ними відбуваються, ну, по якихось темах. Тобто тут немає цілі просто поговорити з ними, бо в них є якась квота. Тут питання в тому, що є якісь теми, які варто, на нашу думку, доносити росіянам.
А якщо ми говоримо про контент саме ютубний з російськими опозиціонерами, то хто глядач цього контенту? Чи ведете ви якусь окрему статистику, там, умовно кажучи, це більше Росія, чи це Європа російськомовна, чи це люди російськомовні в самій Україні дивляться, чи, можливо, не ті, ну, я розумію, що важко відрізнити людина російськомовна в Україні чи не російськомовна в Україні дивиться, але, в принципі, хто є основний споживач того, до кого він доходить цей контент?
Угу. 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 Це, я думаю, десь п'ятдесят на п'ятдесят Україна-Росія, якщо говорити, ну, загально. Тобто от дві основні аудиторії, які
Тобто Росія так багато дивиться?
своїх опозиціонерів, так, вони їм цікаві.
Так? Угу.
Причому тут, ви знаєте, опозиціонер опозиціонеру розні, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, є там наглухо відбиті, а є якісь більш адекватні, які там з чотирнадцятого року виїхали з Росії, або навіть раніше, але якісь зв'язки в них з Росією відбуваються. А є там умовний Кац, який ніби теж виїхав, але імперські якісь свої амбіції постійно показує.
Угу.
І їм цікаво дійсно. І великий відсоток росіян за кордоном, їм цікаво слухати, що відбувається. Я не знаю, там, коли вони переїхали, ці росіяни, туди, в Штати, Німеччину, але вони дивляться. Якщо говорити про канал загалом наш, то в нас Росії двадцять відсотків приблизно серед всього іншого контенту. п'ятдесят п'ятдесят п'ять – це Україна, і третє місце у нас Німеччина займає десь.
Угу. Ну, там мільйон українців.
Так, так, так. Українці, при тому Німеччина. Тобто, якщо говорити, хто цей контент дивиться, Німеччина там в топах часто буває.
Угу. Ну, це круто, що наші громадяни не полишають інтересу до України і дивляться двадцять четвертий.
Так, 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 погоджусь. Стосовно мови, тут ситуація наступна. В нас на телебаченні по закону медіа в нас немає російського контенту. Вже ми до цього були ці опозиціонери, якщо ми їх так називаємо.
Угу.
Зараз їх немає, і вони присутні виключно на Ютубі.
Угу. Угу.
Кількість російськомовного контенту, ну, в нас менша, суттєво менша там в одиницях контенту, якщо так вимірювати.
Угу.
Денисе, от ви згадали коротко про те, що у вас готується аудіододаток в компанії. Це зараз теж тренд. Багато радіомовників собі заводять аудіододатки, і теж це таке розширення ефіру, і бібліотека зручніша, і так далі.
Угу.
Особливо це для розмовних радіостанцій цікаво, ті, що експериментують із жанрами, тому що ну, плейлист можна собі на Spotify включити, а коли є якісь розмови, це можна послухати on demand, і додаток для цього якраз зручна форма поряд із подкастами, припустимо.
Так. Угу.
Mm-hmm. Кого ви бачите собі конкурентами на цьому полі і, в принципі, на яку аудиторію ви цілитеся, запускаючи, готуючись до запуску цього додатку?
Угу. Угу. Якщо говорити про аудиторію, ну, в першу чергу, коли ідея з'являється, треба розуміти, наскільки вона масштабною може бути. Та? І на це питання дає аудиторії відповідь, її об'єм. В Україні, як не дивно, дуже багато людей дивуються цьому факту, радіо слухають, ефірне радіо дуже багато. І охоплення рекламних кампаній на радіостанції можуть бути масштабними, більше, ніж на телебаченні, насправді. Але є тренд, що люди поступово переходять, переключаються з там радіоприймачів на онлайн-радіо. І вони слухають його через смартфони, через додатки якісь, через просто сайт відкрити банально. І якщо зайти в Google Trends і вбити пошук радіо онлайн, то ви побачите за п'ять років оця крива, яка постійно-постійно росте. Ну і це, знаєте, така однозначна відповідь, що треба цим займатися. Якщо говорити про конкурентів, то тут, мабуть, їх декілька може бути. Є Megogo, які не те, щоб активно, але постійно займаються оцим напрямком аудіоконтенту. В них, якщо зайти в додаток, пошукати, є там каталог радіостанцій. Зараз вони займаються озвучкою контенту книг. Є наші конкуренти категорії радіостанцій, це Радіо Тавр. В них багато радіостанцій, вони досить рейтингові, і в них є досить успішна апка Радіоплеєр.
Угу.
Хочу сказати, що ну, ті цифри, які ми бачимо, вони не якісь там космічні, але це все одно цікава комерційна аудиторія. І я думаю, що як мінімум ці дві компанії, з якими ми там будемо в майбутньому конкурувати.
Угу. Чудово. Ну, а зараз запитання для тих буде цікавим, особливо, хто, як і я, видалив Телеграм з усіх своїх гаджетів. Але ж треба дивитися, звідки куди летить ракета. От завжди мене питають, гаразд, ти видалила Телеграм, а як ти дивишся, що пролітає над твоїм будинком?
Так.
Я кажу, ну так є WhatsApp.
Підписалась на труху в WhatsApp?
<laughs> На П П О підписалась на офіційний канал. двадцять четвертий канал став першим верифікованим українським онлайн-медіа саме у WhatsApp, і от ви почали розвивати цю сторінку восени дві тисячі двадцять третього року, одразу після того, як у WhatsApp з'явилася ця можливість створювати власні канали.
Угу. Так.
Зараз десять тисяч підписників, і от розкажіть перше, як ви стали верифікованим, у вас якісь там кінці з американською компанією, чи з її представництвом, чи вони самі на вас вийшли?
Угу.
Тобто, як це вийшло? Я, до речі, дуже сподіваюся, що от ваша відповідь заохотить і інші медіа активніше переходити, ну, принаймні заводити ці канали на інших платформах і поступово десь в перспективі відійти від Телеграму всім нам.
Тут я насправді дуже вірю в те, що в якомусь майбутньому Телеграм в Україні зникне. І та, дійсно, де дивитися, куди летять шахеди і ракети, ну немає. Прям не знаю, наскільки детально там канал П П О показує, але Телеграм поки що в цьому допомагає, на жаль. Як ми з WhatsApp почали працювати? Дійсно, це вже трішки більше року, як ми завели канал, і, якщо бути відвертим, ну зовсім ми не вірили, що з цього щось вийде. Коли запускали, ми розуміли, що будемо займатися, ну так, в кого є вільний час з ес ем ем редакторів, в першу чергу це Telegram, а там в когось якась, не знаю, годинка-дві вільні, то докине пару новин туди. Що просто він був активний. І декілька разів ми, ну, думали вже стопати, але ні, все ж давайте таки продовжувати. Потім з'явилася ця пропозиція від Мінцифри нашої, що ми можемо надати верифікацію вашому каналу.
Ага, Мінцифра, ясно.
Та, тобто це вони нам допомогли, але це питання вирішувалося рік.
Ну, тому що, думаю, дві тисячі двадцять третій рік, чому не двадцять другий?
Так, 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 так.
Угу.
І ми постійно запитували, ну як, ну як, і от буквально там місяць там пройшов, вони доп... Я не знаю, як це було вирішено, величезна подяка їм. Ця верифікація насправді нам допомогла, тому що приріст підписників пішов суттєво вгору.
Да, я от бачу, що коли стали ви верифікованим, було у вас сім з копійками, зараз уже десять тисяч підписників, і це всього, ну, це кілька тижнів набралося.
Так, так. Ну, ми активну кампанію ще запустили по соцмережам, по іншим нашим медіа, і верифікація – це якраз апрув, що ми офіційні, що це надійно, і нам якраз допомагає побудовувати наш меседж на противагу Телеграму, що це надійна платформа, вона захищена.
Окремо дякую вам за це,
Ну що ж, дякуємо вам, Денисе, за те, що ви знайшли час сьогодні і поспілкувалися з нами про всі досягнення і виклики, так, і виклики, які стоять перед двадцять четвертим каналом в діджиталі.
що поділилися.
Нагадаю, що з нами був Денис Зеленов, Head of Digital, диджитал-директор двадцять четвертого каналу.
Дякую вам дуже за розмову.
Так, дякую вам також.
Спасибі.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.